Всім привіт! Мене звати Руслан, і ви на каналі CryptoDon. Біток знову ллється вниз і вся крипта разом з ним. Тож сьогодні говоримо саме про це. Я розумію, що наразі про це кричать буквально всі, і я буду намагатися трішки відрізнятися від усіх, тому що я не вважаю, що... А, точніше, я вважаю так, але я не вважаю, що це саме так, саме зараз на всі сто відсотків. Я вважаю, що на п'ятдесят відсотків є вирогідність того, що біток все ж таки піде нижче і буде шукати нижче дно прямо зараз. Але з іншої сторони, точно так же, рівномірно і пропорційно цьому, я впевнений в тому, що біток не піде зараз нижче і все ж таки зробить відскок на двадцять п'ятсот, а потім і піде погуляє вище до двадцяти п'яти. Один із цих прогнозів однозначно спрацює. Я очікую, звісно ж, більше саме зростання, тому що відкупи я вже всі зробив. І я прекрасно розумію, що не гідно робити два противоположних одне одному а, прогнози і видавати їх в одному відео. Але я роблю це так, тому що я в цьому а, впевнений, я це бачу так, і я саме так це відчуваю. Саме пропорційно розділене відчуття в мене є наразі, і я прекрасно бачу по ринку, що біток давлять, і є велика можливість того, що він все ж таки продавиться і піде нижче, і а, покаже нам нове дно. Але з іншої сторони, я прекрасно бачу, що біток тримають і не хочуть відпускати. Розумієте? І цим самим показує, що він все ж таки може витримати цей натиск і відстрельнути, і піти вище. Йому потрібно дійти до двадцяти п'ятсот, зафіксуватись там, а потім можна піти погуляти і вище. І ви всі чудово знаєте, що для мене CryptoDon Channel – це мій, перш за все, відеощоденник. Тут я ділюся з вами тим, як я бачу ринок, що я роблю на цьому ринку, що купую, а що продаю. Тому, якщо ви не згодні зі мною, це дуже круто. Я буду залюбки читати ваші коментарі, обґрунтовувати їх та надавати відповідь. Можливо, один із коментарів стане а, роковим, і я зміню свою думку, перегляну свій прогноз і розповім вам про це. Але поки що я відчуваю це саме так і бачу це саме так. Тож вам віщав CryptoDon, вдалих торгів.